Друзі, всім привіт! Записую дане відео, виходячи із того, що запитують у мене платники. І виявляється, що, пропрацювавши багато років, деякі з них вперше зіштовхуються із такою проблемою, як неправильно поданий звіт по акцизному податку. Чи то самостійно виявлена помилка, чи зателефонували з податкової при камеральній перевірці, виявили, що виторги П Р Р О не співпадають із поданим звітом. Але що ж тепер робити? Багато платників не знають навіть, з чого їм почати. Друзі, якщо у вас також виникають такі запитання, давайте сьогодні розберемося, як ж правильно подати уточнюючий звіт. Отож, я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Давайте розглянемо два сьогодні приклади, коли ми зменшили суму і завищили. Уявімо, що у двадцять другому році, в вересні місяці, я подала неправильний звіт, ось я відкрию, який має пакет містити з себе звіт по акцизному податку, головний документ і додаток шість. І ось я неправильно подала на ось таку суму чотириста п'ятдесят гривень. Я думаю, не потрібно нам розглядати сам звітний документ, тому що ви всі і самі знаєте, як його заповнити. Розділ Д, Д один, дев'ятий місяць, двадцять другий рік, код території і ось безпосередньо наша лікеро-горілчана продукція. Друзі, хочу просто нагадати вам, ви, можливо, самі всі знаєте, але просто нагадую, що з першого січня двадцять третього року податок на тютюнові вибори, вибори, вироби більше не сплачується. Тобто ми платимо зараз лише за лікеро-горілчану продукцію. Тютюн уже сюди не входить, не включаємо, але сама ліцензія береться, просто податок не платиться. Отож, друзі, я вписала суму, як мені тоді казалось правильним, п'ять відсотків, порахувала без п'яти відсотків, і в мене вийшла сума чотириста п'ятдесят гривень. І ось як же ж тепер виправити, коли я виявила, що в мене сума повинна бути меншою. Друзі, я, як звичайно, подається уточнюючий звіт, заходжу в той самий період, в двадцять другий рік, у вересень місяць, у даному випадку звітний період уточнюючий завжди подається в той самий період, який виправляється. Натискаю «Створити» і ось шукаю наш звіт. Звіт по акцизному податку, він саме верхній ось. І з чого починаю? Обов'язково саме головне тут не забути змінити стан документа із звітного на уточнюючий. А потім спускаюсь нижче і обираю два додатки. Додаток шість, який я буду подавати вже правильний, і додаток вісім, сам іде уточнюючий. І натискаю «Створити». Але тільки що я вже створювала його і заповнювала, щоб аби швидше довго вас не затримувати. І ось мій документ, головний документ, і додаток шість, і додаток вісім. І розпочну із додатку шість. Тут, звичайно ж, друзі, я ж ставлю, як звично, розділ Д, Д один, дев'ятий місяць, двадцять другий рік, код території. І вже тепер ставлю цьому шостому додатку в нашому уточнюючому звіті правильні суми.
І ось по моєму звіту по касовому апарату, по Р Р О, в мене повинна бути сума триста сімдесят п'ять гривень, тобто менша, ніж ту, яку я показала в своєму звіті. Звіт за вересень місяць, там, де пакет прийнято. Ось триста сімдесят п'ять гривень, згідно мого звіту, я повинна була показати і сплатити. Тепер, друзі, я заповнила правильно наш шостий додаток з тими сумами, які мені необхідні. І переходжу в додаток вісім. Що ми маємо в додатку вісім? Тут почнемо згори. Розділ Д, Д один один, який ми уточнюємо, той період, який ми уточнюємо, це подаємо за дев'ятий місяць двадцять другий рік, той самий код категорії, а ось період, що уточняється, знову ж таки дев'ятий місяць двадцять другий рік. І звернемо увагу на табличку. Що ми маємо в цій табличці? Рядок один, показник, який уточняється. В цьому рядку я ставлю ті суми неправильні, які я показала у вересні місяці. В рядку другому, бачите, уточнюючий показник, я вже ставлю ті суми, які йдуть правильними, ті, які що не заповняла у шостому додатку, те, які в мене йдуть із моїм звітом П Р Р О. І потім, друзі, від чотириста п'ятдесят віднімаю триста сімдесят п'ять і в четвертому рядку ставлю різницю сімдесят п'ять гривень. Бачите, ось вона сума, яка зменшує. І переплатила на сімдесят п'ять гривень більше поставила. І ось, друзі, це все, що має бути заповнено. Таким чином, я виправила завдяки додатку вісім мій неправильний звіт на правильний. Ось ця різниця сімдесят п'ять мені відмінусують, і все, все в мене буде гаразд. Переходимо в головний документ і йдемо також згори. Тут хрестик завдяки тому, що я створила уточнюючий стан документа, поставила на уточнюючий, стоїть у відповідному місці. Уточнюючий дев'ятий місяць, двадцять другий рік, період, що уточнюється, дев'ятий місяць, двадцять другий рік. В цьому розділі у нас стоїть, ми повинні поставити хрестик. Спускаємося нижче і йдемо в розділ Д один один. Ось він, друзі, Д один один. Тут, звичайно, як і в звітному документі, ми проставляємо код території і правильну суму, яку нам потрібно вказати. Тобто ми переробили на правильну суму наш звіт. Нижче спускаюсь, ставимо відміточки напроти тих додатків, а в мене це шостий і восьмий, і кількість цих додатків в мене по одному. А далі, друзі, більше нема нічого. Число, ідентифікаційний номер і прізвище, ім'я по батькові. Ось, друзі, все так просто. А тепер давайте розглянемо наш звіт, якщо ми будемо навпаки збільшувати суму. Уявімо, що в грудні місяці, ось я переходжу в грудень місяць, двадцять другий рік, Подала звіт неправильний, ну з ким не буває, ось додаток шостий, на суму триста двадцять п'ять гривень. А потрібно було показати більше. От виявилося, чек, чек у мене був неправильний, я щось схибила. Ось такі маю цифри, п'ять відсотків, порахована сума до сплати з п'яти, без п'яти відсотків, і ось усього загальна сума триста двадцять п'ять. Тепер, що я повинна зробити? Закриваю. Знову ж таки, натискаю «Створити» в тому самому періоді, який мені потрібно уточнити, натискаю сторінку два, де наш акцизний документ, документ акцизного податку, змінюю із звітного на уточнюючий, додаток шостий, додаток восьмий, відмічаю і натискаю «Створити». Але, друзі, вже в мене він створений. Повернусь сюди і зайду. Ось головний документ і шостий, восьмий додаток. Почну із шостого. То знову ж таки вказую всі необхідні реквізити, за які місяць я подаю, наш код території. І тепер, згідно нашого звіту по ер ер о, я уточнюю свої суми. Тобто я ось вписала сюди вже правильні суми згідно свого чека. п'ять відсотків і сума. І бачите, друзі, мені потрібно було сплатити не триста двадцять п'ять, а триста п'ятдесят п'ять гривень. Як має виглядати звіт в такому разі? Я переходжу в додаток восьмий і знову ж таки тут розділі я заповняю код території, дванадцятий місяць, який уточняється, двадцять другий рік. І от тепер зверніть увагу, як виглядає на цей раз у нас наша табличка. Перший рядок – показник, який уточняється. Це із мого неправильного звіту, коли я показала заменшену суму триста двадцять п'ять гривень. Другий рядок – це вже уточнений показник, тобто моя правильна сума, ту, яку я щойно вписала в додаток номер шість, триста п'ятдесят п'ять гривень. А тепер, друзі, від триста п'ятдесят п'ять віднімаю триста двадцять п'ять і виходить в третій рядок сума акцизного податку, яка збільшує, бачите, податкове зобов'язання на тридцять гривень. І у зв'язку з тим, що я не доплатила своєчасно бюджет, я мушу сплатити штраф три відсотки від цієї суми. Тепер, друзі, дивіться, що у нас говорить рядок п'ять, штраф три відсотки. Рядок три, ось наш рядок три, тридцять гривень, помножуємо на три і ділимо на сто. І виходить у нас щось там до гривні. Але завжди ми округлюємо в більшу сторону. Ніхто не буде платити там п'ятдесят шість копійок, чи шістдесят дві копійки, чи дев'яносто сім копійок. Завжди це йде в більшу сторону, тому тут ми проставляємо гривню. Ось так, друзі. Тепер ми переходимо в наш головний документ. І знову ж таки тут все елементарно просто, уточнюючи дванадцять двадцять два, уточнюємо дванадцять двадцять два, відміточка в цьому розділі двісті дванадцять один одинадцять і йдемо в розділ де один один.
Ось воно, друзі, цей розділ. Ставимо наш код території триста п'ятдесят п'ять до сплати, так як має бути правильно. І знову ж таки відміточку ставимо напроти тих додатків, які маємо наш, містить наш пакет. Число, підпис. І все. Друзі, я хочу, знаєте, лише наголосити на тому, що періодично оці код території, він змінюється. У нас весь час проходять якісь зміни, десь кудись хтось присоединяється, відсоєдиняється, і буває, що змінюється. Ви інколи заглядуєте в довідники, де ви в інтернеті їх берете, чи може десь в інших місцях. Перевіряйте, чи відповідають ті ваші показники, які ви проставляєте в звіті, щоб не було розбіжностей. Тому що сюди йде сплата на цей код території. Отож, друзі, це все. Бачите, все дуже легко і просто. Можна змінити будь-яку суму, чи то в одну сторону, чи в іншу, чи збільшити, чи зменшити. Перевіряємо наш звіт. Все вірно, зберігаємо. Це нова фішка в електронному кабінеті. Вони тепер пропонують підписувати чи не підписувати, але я не буду підписувати, тому що це видуманий в мене звіт. І, як завжди, накладаю підпис, підписую, також накладаю, ставлю відміточку і натискаю «Відправити». Друзі, я сподіваюся, що це відео хоч стало для, хоч чимось стало для вас корисним. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментарях. Чим зможу, тим допоможу. А поки що всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Всім добра!